До дві тисячі дев'ятнадцятого року отримав поранення, все військова служба. Invictus Games.
Вау!
<laughs> Три золотих, одна бронзова і одна четверта. Нас запросили сюди як людей, які мають травми, певні обмеження в своєму переміщенні, і оцінити, вказати на деякі недоліки, які в подальшому мають, мають виправити.
Це був невеликий центр, тисячу квадратів. А він був побудований ще в вісімдесятих роках. Перші дні в повномасштабного вторгнення цей центр був зруйнований вщент. Ви бачили ці фотографії. І було прийнято рішення про його відбудову.
Більшість із них є учасниками Паралімпійських ігор або ж ігор Invictus.
Мене з військової служби звільнили, я на цивільній службі, і мене можуть відпустити там на пару днів протестувати і зробити щось свій внесок в даному центрі.
Ми за підтримки Люксембурзького Червоного Хреста закуповували обладнання для спортивної зали.
Я дуже люблю таку інституційні ці проекти, які от коли закінчуються гранти, проекти далі працюють. І я вам за це дуже вдячна, тому що саме от в цьому центрі, та, на якомусь етапі ми розуміємо, що гуманітарної допомоги буде все менше і менше, але ваше обладнання залишиться, буде працювати далі.
Ми вважаємо за потрібне підтримувати такі проекти і такі центри, які направлені на психосоціальну адаптацію, реабілітацію не тільки військових, але й цивільних. Тому це пряма, пряма наша задача і місія.